Друзі, усім доброго дня! Сьогодні студенти автошколи NAVI стають на один крок ближче до своєї мрії, до отримання водійського посвідчення. Ми бажаємо вам всім успіху та сьогодні трішки заглянемо в процес закулісся.
Я вас щиро вітаю з успішним практичним іспитом. Які ваші враження?
Я не очікувала, <laughs> що я здам, але я дуже рада, що здам. Це моя друга здача, і я, о, руки трясуться. Але дякую вам щиро.
Супер. Дякую вам також.
Розкажіть, будь ласка, про ваші емоції, як ви взагалі пережили цей весь стрес?
А чого стрес? Я собі сіла, їду, Ігор біля мене, все нормально.
Ви задоволені?
Так.
Ми вас щиро вітаємо.
З якого разу ви здали?
Першого.
Супер!